Всі прекрасно знають, що кішками неможливо керувати, а от мишками запросто. Сьогодні на огляді Dream Machines DM9 Skill – неабиякий гризун для цінителів швидкості та надійності. Почули слово «надійність»? Саме так, це дротова миша, бо надійнішу за цю технологію передачі даних ніхто досі не придумав. DM9 Skill – це доволі велика миша, тому найбільше комфорту з нею отримають власники великих лаписьк. Майже 13 см довжини, 66 мм ширини та 40 мм висоти. Я взагалі звик до великих маніпуляторів, тому з самого початку модель лягла в руку як рідна. Форма симетрична, тому буде однаково зручно як для шульги, так і для правші. А ще не забуваємо про амбідекстрів, людей, які однаково гарно володіють як лівою, так і правою руками. Завжди їм заздрив. В комплекті з пристроєм присутній кабель в оплетенні довжиною 1,8 метра. Гарно гнеться та не заважає руху миші. Не забули й про комплектні змінні глайди та інструкцію. Куди ж без чудових показників ваги? Всього 58 грамів, пір'їнка та й годі. Та це жодним чином не відбилося на структурній цілісності чи якості збірки. Тут з цим все в порядку. Чорний приємний на дотик пластик не скрипить та не прогинається, та й відбитки пальців практично не збирає. Без підсвіточки ваш FPS в іграх був би недостатнім, тому коліщатко потішить ваші очі вночі. Тим більше підсвітка не надто яскрава, не разить очі і налаштовується у фірмовій програмі, про яку згодом. Найважливіша інформація для кіберкотлет – це не ті ваші свистілки і перділки, а модель сенсора. Тут встановлений флагманський PAW3389 на 16 тисяч DPI. Відстежить кожен ваш мікрорух, тому не вийде списати свої програші в контрі на поганий сенсор мишки. Не той випадок. Добре, що у нас по клавішах? Доволі звичний набір і нічого зайвого. Ліва, права, коліщатко та дві бокові кнопки. Знизу бонусом йде клавіша зміни DPI та ще одна для зміни частоти опитування, яка тут, до речі, становить 1000 Гц. Свічі основних клавіш Kailh GM 8.0 розраховані на 80 мільйонів кліків. Таку кількість виклацувати доведеться, легко кажучи, довго, дуже довго. Бокові кнопки оснащені перемикачами TTC з ресурсом на 3 мільйони натискань. Цілком логічно, оскільки використання цих додаткових клавіш значно більш рідкісне, тому в підсумку ресурс обох варіантів буде довговічним. Це ж стосується і скролу, який отримав енкодер TTC Gold, хоч він і не новий, зате має досить багато позитивних відгуків в мережі. Ще й пилозахищений, а також робить прокручування колеса точним та плавним.
Як це все діло клацає і скролить, скажу відразу, не тихо. Чіткі та дзвінкі кліки, які будуть сповіщати всім вашим співмешканцям, що вас зараз краще не відволікати. Загалом це цілком нормально для ігрових моделей гризунів. Ти хочеш не лише тактильного, але й акустичного підтвердження кожного кліку. А сам характер звучання я б назвав приємним і до нього швидко звикаєш. Фірмова програма загалом легка, проста, швидка, безпроблемна, там можна зробити все необхідне, нічого супер зайвого, тобто можна перепризначити клавіші, звичайно, що записати макроси, можна так само налаштувати підсвічування, різні кольори, кілька ефектів перевстановлено і, звичайно ж, змінити DPI і герцовку. Ще зі школи ми всі знаємо, що ігрова миша без ігрового килимка – це гроші на вітер. Тому також згадаю про DM PAD XL. Це справді круте покриття з мікрофібри, по якому миша ковзає, як корова на льоду. Матеріал ще й приємний на дотик, а також має водовідштовхувальне покриття. Це особливо круто для таких нечупар, як я, постійно щось там проливаю за комп'ютером. Просто страшно уявити. А тут же достатньо змахнути пролиту рідину і килимок як новий. А ще можна виливати воду і влаштовувати гонку крапельок. Звичайно, це не означає, що з часом він не забрудниться при інтенсивному використанні. На чорному кольорі однозначно буде помітно накопичення пилу. Втім, доглядати за килимком надзвичайно просто за допомогою звичайної вологої серветки. Товщина покриття складає оптимальні 3 мм, а основа виготовлена із гуми для надійного зчеплення зі столом. Зразу скажу, що немає сторонніх неприємних запахів, як це часто буває у менш якісних килимках. А то іноді придбаєш щось якесь таке чудо, а воно потім ще кілька тижнів чи навіть місяців вивітрюється від гумового смороду. Також DM PAD XL прямо зразу гарно розрівнюється, тобто над структурою реально попрацювали, щоб користувачі не відчували якихось типових незручностей прямо з коробки. Окрім цього, краї якісно прошиті по периметру та не мають схильності задиратися. Зручним є і розмір 80 на 45 см. Він гарно підійде для розміщення ще й клавіатури та аксесуарів, якщо у вас є достатньо вільного простору на столі. Тепер підсумуємо спочатку про мишу. Dream Machines DM9 Skill – це практичний вибір для власників великих ручиськ, які не хочуть мати компромісів щодо якості миші чи її ваги. Дротове підключення зніме з голови абсолютно всі турботи, які постійно переслідують власників бездротових моделей. Вічна заміна батарейок, зарядка акумулятора чи боротьба з інтерференцією.
Також маємо стриманий та лаконічний дизайн з приємним підсвічуванням, всі необхідні налаштування в простій та швидкій програмі. Одним словом, хочете грати без компромісів і не хочете витрачати пачки грошей на зайві функції, якими й так не будете користуватися, тоді DM9 Skill буде гідною кандидатурою на купівлю. Ну а килимок DM PAD XL як органічне доповнення, яке дає можливість розгулятися по великій площі. Хоча, звичайно, покриття підійде і для будь-яких інших сенсорних чи оптичних гризунів. Практичність, довговічність матеріалів та жодної втрати точності при ковзанні. Якщо глянути на ціни, то миша з гарантією 12 місяців наразі коштує 1999 гривень, а килимок 799 гривень. Таким чином, думаю, виходить розумний вибір за розумні гроші. А розумним вибором також буде підписатися на канал, протиснути пальці під цим відео та залетіти в соцмережі Технарні задля додаткового контенту. Поради від Тані.
Для приємного ігрового процесу мишка має бути зручною, а ви хоча б трохи адекватними.
Трохи ключове слово.
Так.